Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток. І сьогодні у відео знову поділюся новим влогом, чим ми займаємося. Наразі сьогодні субота і наш татко знаходиться на будівництві, ми не поїхали, так як Вовчик досі ще хворіє. На рахунок пральної машинки, мені там багато давали порад, і е, я все прекрасно почитала, дякую вам за такі поради, можливо, десь там колись мені знадобляться, але загалом цей пакетик, який я засипала для прочищення пральної машинки, все подіяло супер, я перу, тішуся, все, водичка спускається і ідеально працює. На рахунок техніки БУ. У мене вдома дуже багато БУшної техніки, яка працює вже більше семи-восьми років. А, нічого в мене не зламалося, а ось з нової техніки то досить багато є поломаного. Я сама колись мала магазин побутової техніки, саме беушної. Там, звісно, була у мене і нова техніка, але я загалом знаю, що німецька техніка БУ дуже-дуже класна. Ми рік чи два роки тому купили собі морозильну камеру беушну німецьку, і я нею дуже задоволена. В мене в мами нова морозилка, і ви знаєте, там дуже багато кожен раз набирається льоду. Дуже багато. У мене ні разу не було стільки в морозильній камері цього льоду, а в мами буквально за місяць там, здається, пів морозильної камери того льоду. І в неї нова морозильна камера, а в мене БУ. Тому це треба дивитися по фірмі, по характеристикам, ну і, звісно ж, по її стану. Плюс до всього я трішки розбираюся в техніці і е, скажу так, що я вмію обрати собі щось таке якісне. Так, я вже сьогодні стушкувала картоплю, це звичайна картопля нарізана шматочками. Зробила засмажку з цибульки та моркви і вкидала сюди також з картоплю, проварювала гомілки. Не дуже багато готую, чоловіка сьогодні немає. Загалом і Вовчик практично нічого не їсть, тому приготувала пів кастрюльки. Зараз наведу трішки лад на кухні, помию посуд і хочу все поскладати в морозильних камерах, тому що готувала вже неодноразово напівфабрикати. Деякі я взагалі не знімала і їх уже з'їли, а дещо я так і не встигла порозкладати по пакетикам, тому сьогодні цим і займуся.
Knew it From the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, wolf. Oh, you thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hit my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf. Once upon a time, I would let it slide. Make peace with the feelings until I realized little heroines never get a win. So I had to grow up and grow some thicker skin. Now my eyes ain't ballin', only ballin' for the big moves.
Отримала я нову посилочку з розетки фірми Delamark. Замовляла я пральні порошки і також засіб для миття посуду. Пральні порошки я ще не встигла потестити, а ось засобом для посуду то вже почала користуватися. Показую вам ціни на ці засоби. Брала гель для прання для кольорового, універсальний, також взяла сипучий порошок універсальний та концентрований гель для миття посуду. У минулому відео я вам показувала гелі для душу, дуже вони мені сподобалися, класні. А ось цю партію, я думаю, буду тестувати ще у наступному відео, вам покажу, бо якраз перед тим, як мені приїхали ці пральні порошки, я саме все перепрала, пересушила, і тому немає на чому їх тестити. Я звикла купувати європейські пральні порошки, але думаю, що пора мені переходити на нашого виробника українського і підтримувати український бізнес, українську економіку, так як чим більше ми користуємося саме нашим, тим більше сплачуються податки, тим більше маємо ми державного бюджету. Дуже мені подобається, що всі засоби Delamark є екозасобами. Всі вони без різкого запаху, досить так непогано пахнуть. До речі, ось цей пральний порошок викликав у мене дуже багато цікавості, тому що з запахом лічі я ще нічого ніколи не купувала. Поки упаковочку ховаю, так як не буду зараз прати, і щоб діти її не розсипали. Тому за аромат розповім вам трішки пізніше. І останнє, що було в цій посилочці, це засіб для миття посуду, досить концентрований, густий, приємний аромат. Єдине, що ось пляшечка у ньому така, що з неї треба переливати.
У мене якраз була вільна пляшечка від мила, і я вирішила її використати саме для цього миючого засобу. Бачила, що багато хто такими дозаторами користується на постійній основі, я буду тестити це вперше. Раніше я завжди брала пляшку, наливала з неї на мочалку і мила посуд. Зараз буду тестити із дозатором і чи мені сподобається. Вже користуюся я два дні цим дозатором і скажу так, що зручно і так, і так, я не знаю. Можливо, більш естетично виглядає з дозатором, ніж просто пляшка. Можна в одному стилі поставити і мило, і миючий засіб, тому, можливо, це більше йде для краси, ніж для зручності. Раніше я користувалась на постійній основі миючим засобом для посуду Morning Fresh. Він є європейським, дуже мені подобалася якість, і я вам скажу, що заміну йому я знайшла. Саме цей засіб від фірми Delamark, він іде концентрований і дуже-дуже економний. Я один раз нанесла засіб на мочалку і перемила повністю весь посуд. Таке мені подобається, так як не треба постійно додавати цього засобу, він постійно закінчується, весь посуд жирний, брудний, а ось завдяки Delamark у мене тепер чистий посуд і досить так економно. І по ціні я вам скажу, що Morning Fresh коштував, здається, точно так само, але враховуючи, що це європейська фірма, можна замінити її на українську. Взагалі, засобом для миття посуду я зазвичай мию і столики, і вікно, і газову плитку, і взагалі всі стільниці, і все, що тільки можна. Зараз хочу ще помити газову плитку, покажу вам, скільки засобу я наношу на губку. Це зовсім трішки, і перемиваю повністю всю стільницю і газову плиту. Сама плитка на стіні в мене була досить така чистою, тому я протираю тільки ті місця, які в мене забруднені. Якщо ви зараз також в пошуках ідеального засобу для миття посуду, то рекомендую вам саме цей, тому що дійсно дуже класний. Посилання, де купувала на розетці, лишу вам в описі під відео. Ну а пральні порошочки, думаю, мене також не підведуть. Я протестую їх обов'язково і у наступних відео з вами поділюся своїми враженнями. І тепер вже в мене кухня чистенька, можна буде зайнятися морозильними камерами, навести там трішки лад, бо я постійно кладу, де є місце, а пізніше вже стараюся відсортувати фрукти до фруктів, овочі до овочів, курку окремо, якесь салко або свиняче м'ясо, так само заготовки, тому трішки займемося з вами організацією.
Якось на днях я готувала ліниві голубці, поділюся сьогодні у відео з вами, як я їх робила, тому що саме в морозильній камері вони мене чекають також для того, щоб їх перекласти у пакетики. Зараз я промиваю рис, завжди все роблю на око, ніколи я там нічого не зважую, не відмірюю. Просто беру рис так на око, скільки мені потрібно, беру капусту, нарізаю. Я ще, до речі, із цієї капустини готувала не тільки ліниві голубці, а і ще дуже класні смачні пиріжечки, рецепт яких у мене вийде на кулінарному каналі. Не буду вже тут показувати, як я їх готувала, що додавала. Тут поділюся тільки лінивими голубцями. І так, нарізала я капусточку, нарізаю зараз ось таким дрібним кубиком цибульку. Досить так багато цибулі беру, так як я люблю засмажки досить так багато робити. Ну і наступне, що я роблю, це натираю велику морквину. Я пересмажую зазвичай цибульку з морковкою, так як і на звичайні голубці, єдине, що все в мене буде вкупі і нічого закручувати не потрібно. Рис у мене вже відварився, трішки стоїть, остиває, але найкраще його це перекидати в іншу миску, тоді він остигне набагато швидше. Зараз ось до цибульки, яку я підсмажила, додаю моркву, все ретельно перемішую, ще трішки тримаю на вогні. І ось перекладаю рис у холодну миску, так буде швидше охолоджуватися. І сюди ж до рису я додам засмажку, яка також буде разом охолоджуватись. Цю всю суміш обов'язково треба час від часу помішувати, бо інакше зверху стає холодним, а ось знизу буде досить таке гаряче. Я цього не робила, в мене рис трішки охолонув, і ось я додаю вже фарш, буду підсолювати, перчити. І сюди ще можна додати сухий мелений часничок, але я загалом голубці не полюбляю з ним. Якщо вже додавати сюди сухий мелений часник, то це вже будуть не голубці, а якісь котлети. Тому ось так перемішую, хоча там рис ще був досить такий гарячий. І пізніше вже в цю суміш я додаю готову нарізану капусту. Все це ось так об'єдную. Пізніше я вже перекину ще капусту на сковорідку, на пиріжки, і в мене звільниться одна миска, яку я пізніше також ось половину цієї суміші відкидаю, тому що дуже тяжко перемішувати. У мене взагалі ця жовта миска – це найбільша миска, в якій я можу готувати.
І тому, якщо в ній щось не поміщається, то доводиться брати, розділяти на дві або брати якусь велику кастрюлю. Ну, загалом використовую все, що в мене є вдома, так як квартира невеличка, а вмістити в ній треба дуже багато чого. Формую свої голубці я змоченими руками у воді. Тут навіть по самих голубчиках видно, де я змочила руки тільки, а де вже ця суміш прилипала в мене до рук. Формую я у вигляді справжніх голубців, щоб пізніше їх можна було запікати або тушкувати на сковорідці, їх не обов'язково складати в якусь таку кастрюлю. Якщо ви наскладаєте їх один на один, то вони, звісно ж, змішаються і дарма ви їх формували такої форми. Але якщо розкласти їх по сковорідці, по дну сковорідки або на саму бляшку і пізніше запікати, то ваші голубчики будуть тримати свою форму і все буде чудово. Я, до речі, їх ніколи попередньо не розморожую перед тим, як готувати, просто заливаю пізніше водичкою, роблю засмажку на низ і поливаю кетчупом, також сметанкою, підсолюю ще трішки і все. У мене мої голубчики під кришкою ідеально готуються. Переклала я вже голубці в пакетики, також чебуреки, і в мене була із заготовочок приготовлена піца в сирому вигляді, тому що коли її заморожую готову, то діти нічого не їдять такого, що зварено, а носять тільки ту піцу, яка вже готова, запечена, просто її розморожують. Тому такий лайфхак, заморожую її сирою. Я стараюся тримати напівфабрикати тільки у холодильнику в морозильній камері, а ось тут у мене лежать різні такі запаси м'яса, якогось сиру, молока, овочів, фруктів. Знаю, що ви любите заглядати в мій холодильник, особливо в морозильну камеру. Зараз покажу вам, що в мене тут є. Три піци, дві, два рулетика ще готувала дуже давно і досі їх не приготувала. Щось я про них забуваю, десь закинуться. Давно пора їх приготувати. Так, там в мене чебуреки. Ось так трішечки лишилося сирників. Варенички з чорницями я готувала. Тут у мене декілька відбивних лишилося і фрикадельки. Так, а на цій поличці чудовим чином загубилась ось одна тефтелька. Думаю, стушку її колись разом із голубцями, тому поклала саме сюди. Це ліниві голубці, це звичайні голубці.
Ну, а тут знизу лежить м'яско, яке ось Віка завтра забере з собою на навчання. Ну, а в морозильній камері тут м'яско є свиняче, один шматочок рулька, копитце, сало, все загалом остальне це сало. Так, тут заморожений в мене натертий бурячок. Люблю я так його зберігати. Тут кріп, там кріп, тут рибка, яку чоловік у нас на річці ловить, буває так одна-дві штучки, то кидаю в морозилку. Так, тут морква натерта трішки загубилася також. Тут порожньо. Ось це все нещодавно моя закупка в Окіс. Це все гомілки. Дуже хочу курячих крилець купити, тому а, треба буде наступного разу їх взяти, тому що гомілки ми вже останніх, певно, три місяці тільки і їмо. Так, тут у мене чорниця заморожена, трішки малини. І ось там є ще спаржева фасоля. У нас її називають ще шпараговка. Так, тут перчик для того, щоб фарширувати заморожений. Цей також такими половинками. Не показувала вам, як я це заготовляла, тому що не було коли. А тут звичайними такими шматочками перчик нарізаний. І сюди ще додасться на днях помідори кільцями. Так, тут у нас порожньо. І ось тут у мене в лоточках два лоточка домашнього сиру і домашнє молоко. Все. Ось такі у нас запаси. Також я вирішила погрунтувати деякі частини відкосів, так як у нас діти попрацювали тут на славу. Я хочу декілька зробити змін в кімнаті, тому ось цей відкос, який знаходиться біля балкону, потрібно погрунтувати і зашпаклювати. Я взагалі це все планувала зробити в один день, але встигла тільки погрунтувати, так як наш Вовчик ще досі хворіє. Ну і почала я отримувати вже меблі нові для кімнати. Напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, що там, що я запланувала в себе змінити. Тому що приїхало мені на цей час дві посилочки, ще третя в дорозі. І загалом це найбільша така покупка. Пізніше у відео, можливо, через одне вам покажу, тому що ще їх не збирали і не влаштовували на їхні місця. Думаю, що вам сподобається те, що я купила. Ми перевіряємо на пошті, чи ще все в нас там добре, чи те, що саме я замовляла. Я думаю, колір ви вже бачите. Але ось що це буде, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво, чи ви здогадаєтесь. Враховуючи, що коробка не така вже і велика.
Так, сьогодні в нас неділя, повернулася я з базару. Купила свинячу голову з такими вухами. В нас взагалі всі полюбляють їсти ці вуха. А решту порубається, не знаю, буде холодець, можливо, щось буде в борщик. Тут і щоки є, там трішки м'яса всередині, ну таке. Голова як голова, і голова досить така бюджетна, дешева. двадцять гривень за кілограм. Так, взяла я печива дітям, бо пекти мені з Вовчиком хворим немає часу. Ось таке. І взяла ось такі пряники. Так, дітям взяла ще ось такі глазуровані сирочки. А, різні фірми їх випускають, в нас продають. Зараз вам покажу. Вони чим дешевші, тим, що а, кожен цей сирок не запакований окремо. Вони запаковані ось так. Так, взяла я ще свинячу печінку. Хочу поділити на шматочки і буде в заморозку запас. Тут о, свиноговяжий фарш. О, до речі, по сто п'ятдесят, здається, гривень. Печінку сторгувалась по шістдесят. А, так, взяла ось такий сир гауда. Це мені треба для одної заготовочки в морозильну камеру. А, взяла мед лісний з акації, шістдесят гривень така баночка. І я її вже вдома, будучи, побила трішки. Ну, але загалом витікло небагато. А, так, взяла ще перчик по сорок на заморозку, в морозильну камеру. Так, тут десь два кілограми перцю. І ось взяла баклажани також на заготовку. Ну, покажу вам, можливо, у наступному <laughs> відео, що буду з цього всього робити, бо на завтра я не встигну а, змонтувати те, що буду робити із цього всього. І плюс взяла домашні помідори по двадцять гривень також на заготовку, на зиму, на заморозку. А, так що наступне моє відео буде із переробкою ось цього всього, тому що треба швиденько з цим всім справитись.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.